А ще, мої хороші, знаєте, над чим подумайте? Не розділяйте своє життя на добре і погане. Воно просто є. Розумієте? Того, що твоє знання, що ось це погано, буде програватися як погано. Розумієш? А як ти, наприклад, вирішила, що грошей нема, це погано. І ти будеш знати і знати і знати, познавати будеш таку твою істину. Це ж, ну, ти сказала, гроші нема, це погано. От якщо ти так вирішила, ти будеш так проживати. Наприклад, о, ну, там зарплату дали, о, це круто, да, там гроші прийшли, о, це класно. Тобто, розумієш, ти своє життя ділиш на погане і добре, да, там, на чорне і біле, хоча воно просто життя, ось просто життя. Тобто тут немає про те навіть так, ти там заслуговуєш на таку долю. Блін, да припиняйте це. Припиняй це знати. Навіщо тобі це знати і ще й повторювати, вірити в це? Я вже казала, ти ж творець, творець. Ти настільки абсолютна, що от ти ляпнула оце, ну і живи, поняла? Ну ти ж обрала це. Ніхто, повірте, от хтось думає, що хтось сидить, якийсь дядька, да, і наказує. Та ні. Це ти і є той дядька, понімаєш, тьотка, да хто завгодно. Це ти обираєш, в що тобі вірити. Не розділяй цей світ. Живи в легкості і радості, щоб не ставалося. Твоя реакція має бути одна на все. Світ просто є, життя просто є. Воно все, воно єдине. І тільки ти його робиш поганим і добрим. Тобто це ти віриш в погане і добре. Ну так припиняй в це вірити, припиняй це знати. Припиняй. Починай знати, що це просто життя, це просто життя. Нема грошей, окей. Я сьогодні можу випити каву. Ну окей, все, супер. Не можу випити каву. Окей, ну окей. Ви розумієте, про що я? Є в тебе робота зараз, ну супер. Немає в тебе роботи, ну супер. Тобто це просто життя єдине. І легкість саме в тому, щоб не розділяти, мої хороші.